Всім привіт! Огляд планшету Lenovo Tab K одинадцять Plus, версія вісім двісті п'ятдесят шість, Wi-Fi версія в сірому кольорі за чотирнадцять тисяч гривень на даний момент. З вартістю і наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Да, думаю, там буде актуальна ціна на той момент, коли ви будете переглядати це відео. От такий середній о, планшет в середній ціновій вартості. Давайте дивитися, що ми отримаємо. Ну, власне, звичайно, сам планшет. Зараз я його дістану. От, такий непоганий зовнішній вигляд, металічний корпус, камера в спалах, одинарна камера. Ну, камера тут, розуміємо, вона тут більше для галочки, особливої там якості на неї не буде, як і у всіх планшетів. Тобто тут більш нас цікавить да, корпус, як планшет відчувається, його батарея, як довго він буде тримати. Тут батарея хороша і хороша комплектація. Давайте далі дивитися комплектацію. Тут документи та скоба для сім-слота. От тут адаптер для зарядки на двадцять ват з швидкою зарядкою і Type-C кабель. Власне, непогана комплектація, як для планшету. Є блок для зарядки, це дуже добре. Так, отак от правильно тримати планшет. Зліва динаміки та кнопка вімкнення-вимкнення, справа Type-C порт, порт для наушників, знизу конектор для клавіатур, для док-станцій. От, це такий позитивний момент, планшет досить функціональний, все можна підключити. Також у нього є додаткова смарт-кнопка і кнопки регулювання гучності. Так, з вимкненому режимі вона не працює. Треба розблокувати планшет. Подвійне нажаття – це е, е, фонарик, одинарне – це вимкнення, вимкнення беззвучного режиму. Але це налаштовується, в налаштуваннях є окремий пункт саме під цю кнопку швидкого доступу, і ви можете налаштувати там все, що вам зручно під неї. Ну, це добре, що вона є, це додатковий функціонал, додаткова зручність. І вона зроблена, да, в такому, да, і, і кольором відрізняється від кнопок гучності, і в, да, тактильними відчуттями. Вона така, да, з текстурою, ця кнопка. Перейдемо до налаштувань. Мінуси да, планшету, що, чесно, не знаю, коли його випустили. На огляд він потрапив до мене тільки зараз, вже півроку, як є п'ятнадцятий Android, але мені здається, що це досить новий планшет, але в нього чотирнадцятий Android. Ну, тобто, ну і такий лаунчер цей ленововський, він непоганий, але да, він мінімальні зміни порівняно з чистим Android. Тобто тут, це, я так розумію, оця шторка відрізняється. Ну, і, в принципі, да, все так. Все по мінімуму відрізняється від а, чистого а, Android. Ну, в принципі, це Lenovo і Motorola – це одна фірма, в них є їхній мобільний, да. В їхніх мобільниках, смартфонах Motorola не відрізняється від, мало що відрізняється від чистого Android. Ну, для когось це буде плюсом, особи-, особисто для мене це більше мінус, тому що хочеться побачити якісний о, лаунчер, якісний ю ай. Тут, да, просто стандартний андроїдовський, який, ну, не дуже, не дуже симпатичний. Такий просто, да, стандартний. Добре, давайте перейдемо до синтетичних тестів. Geekbench шість. Snapdragon шістсот вісімнадцять, шістсот вісімдесят процесор. Оце його результати. Відеоприскорювач Adreno шістсот десять. Ну, результати для цієї ціни, якщо порівнювати з смартфонами, то не дуже. Тобто смартфони в цій ціні набирають набагато більше результатів в бенчмарках. Тут всього-навсього триста тридцять тисяч. О, це якби мінус взагалі всіх планшетів і цього теж, що за такі гроші, ну, хотілося б щось потужніше, щоб і пабг нормально працював, пабг тут буде працювати, я його заводити. Він буде працювати тільки на низьких налаштуваннях. От, е, все класно, екран класний, е, корпус мені теж дуже подобається, хороша комплектація — це плюси, але от потужність, ну і камера, це завжди у планшеті відстає від смартфонів, і тут це теж відстає. Давайте подивимося, як буде працювати пабг Mobile. Так, завантажився пабг Mobile. Працює пабг на а, низьких налаштуваннях. На низьких налаштуваннях графіки високі, тільки по плавності, да, підтримуються більш високі налаштування. Якщо з хорошою графікою, то тільки така низька можлива. Так. Ну, бачимо, погратися ми можемо. Все працює. Все чудово. Закриваємо. Ну, камера, камера сама звичайна. Відео, фото. Тобто вона записує щось, працює. Zoom п'ять ікс. Ну, така, да, для галочки, як це зазвичай буває у планшетах, але вона тут є, і це добре. О, все, чудово. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.